Справжній сапер – це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне, ніколи не спішити в нашому ділі, це дуже-дуже плачевно стає. Тому що поставив, відійшов на два кроки, це вже, считай, не твоє. До неї треба підходити як до ворожої. Перше діло – це зберегти життя, не бігти, не квапитися. Все робиться роздумано, тоді буде все гаразд. Якщо починаєш бігти, нервничати, це можна привести до горя. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і первим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила цю всю і не, і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу. Щоб побачити свою родину, треба постійно вчитись. У нас таке діло, що тут тільки вчи-, вчитись, вчитись, вчитись і вчитись. Воно все не стоїть на місці, все нове є. Вони обновляються, ворог по-, постійно. Кожен раз щось нове, нове, нове. Ну, з кожним днем, коли нас обучали, воно приходило, воно легше ставало і воно більше понятне стало про нашу роботу. Учать ловко, требують ловко. Ніч, дощ, все навчання проходить як положено. Злилися, злилися на преподавателі, но зараз я їм скажу велике вдячність, що вони нас навчили цьому. Тому що це вони нам вкладали в голову, що хлопці, це ваше життя, і добивалися того, щоб ми вникали в цю систему всю. Ті моменти, коли бачиш, що ворога ти нищиш, в душі перевертається все. Що я розумію, що я не зря сходив туди, не зря зробив свою роботу, і не зря вона произошла, ця вся робота, і ми б'ємо цих гадів. Піхота він бачить, якого він, то ми не бачимо свої роботи. Ми поставили і пішли. Ну, виходить, коли знімають відео, дрони, нам прислали, впечатлення було море. Техніку не бачив, бачив, як два ворога підірвалися на наших протипіхотних мінах. Впечатлення зашкалювало. Перший раз, перший бойовий вихід у нас був на контрнаступі. Ми всі йшли на позитиві такому давити цих тварин, животних, варварів. На, на такому подриві духа, що ну, мені було дуже-дуже-дуже приємно, коли ми зайшли на поле, майже зробили свою роботу, нас підбили. Ну, не було такого ні страха, нічого. А вже потім, може, Коли осознали, що воно произошло, тоді трошки, да, так в душе почало, да навіть не в душе, а в голові починаєш перекручувати свої оці еті. Ага, могло ж бути по-другому. Ну нічого, боженько зберіг. Нравиться мені ця робота, нравиться. Ну я ще раз повторю, що треба обережно з нею. І всі працюють, всі класні пацани, всі тямущі, всі розуміють, що вони роблять. І, ну, і все, я ж говорю, пер, перше, що я їм кажу завжди, це зберегти своє життя. Ось у нас недавно був виход хлопців, там дуже гаряче. Я сказав, не виходить роботу зробити, ні, життя саме перше. Цінне і все, щоб рідні вас побачили живим і здоровим. Не виходить, переждіть, не виходить, переждіть. Переждали, зробили роботу. Ми бережемо життя, глядя на кацапів, вони, ну, тупо кидають на м'ясо хлопців, і вони нічого не можуть з цим зробити. У нас командири бережуть життя со- это, солдата, сержанта, ну, всіх, всі, всіх солдатів Збройних сил. Не знаю, як в остальних підрозділах, у нас це саме перше, це життя. Я за своїх командирів горою. Якщо б у кацапів були такі командири, як у нас, то війна, може, по-другому би була б. Но коли дивишся на їхні жертви, на їхні потері, то ти розумієш, що вони пруть, но надовго їх не хватить. Хоч у них і розказують там двадцять п'ять мільйонів мобілізаційний ресурс, но не всі, во-первых, підуть, раз. Во-вторых, ніхто не хоче помирати. А все одно інформація в Росії проходить, яка скільки в них этих загиблих, і скільки наші їх б'ють тут, і техніки, і всього. Да, коли кажуть, як там, ми не рождений воювати, то я навіть в срочці не був, не, не служив срочку, но щось, щось пішов. Ну, у кожного своя доля, кожному Бог суддя. То ли, якщо вони думають, що там їм буде ловко, якщо ми тут сламаємося, то сламають і їх там. На їхній совісті це. А людей треба міняти, тому що люди устають. І тупо морально, фізично вже я понимаю, я сам розумію по собі, що я, ну, морально ще куди не як, але от фізично я вже устаю. Просто как, у нас робота кожну ніч, кожну ніч ми виходимо. Кожну ніч. І оце вже третій місяць. Перемога буде тільки за нами. По-другому нельзя. Є? М, По-другому ми не можемо так зробити. Бо український військовий — це у нас перше захисник, чоловік, брат, син, який відданий державі, відданий своїй сім'ї, який хоче жити в вільній країні. І ми, от як український народ, ми не любимо бути під гнітом якогось моска- москаля, кацапа. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні!